День обшуків. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. Численні фото мішків із грошима НАБУ опублікувало у своєму телеграм-каналі. Пояснюють, задокументували діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники, йдеться в повідомленні, вибудували корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема й «Енергоатом». Злочинна організація отримувала десять-п'ятнадцять відсотків відкатів від його контрактів. Е, платили ці гроші контрагенти, яким погрожували заблокувати платежі або статус постачальника. До схеми залучили колишнього посадовця фонду держмайна та колишнього правоохоронця. Вони хоч і не мали офіційних повноважень, але контролювали кадрові рішення, закупівлі та фінансові потоки через зв'язки в уряді. І справу, додають у НАБУ, вели майже п'ятнадцять місяців та назбирали близько тисячі годин аудіозаписів. І наразі ще відбуваються десятки обшуків. Про обшуки, які проводить Національне антикорупційне бюро, сьогодні написала низка ЗМІ. Зокрема, йшлося про слідчі дії у колишнього міністра енергетики, нині міністра юстиції Германа Галущенка. І також Т С Н направила запит і щодо інформації про обшук у бізнесмена Тімура Міндіча. У НАБУ на звернення ще не відповіли. Щодо справи у сфері енергетики, НАБУ у соцмережах від ранку викладає інформацію, додає аудіозаписи розмов фігурантів справи, при цьому розрізняє їх по прізвиськам. І жодного прізвища поки що не названо.
В результаті проведеної роботи отримано тисячі годин аудіозаписів, які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації, що діяла у сфері енергетики та оборони. Серед встановлених наразі учасників злочинної організації колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», відомий бізнесмен та чотири фізичні особи, працівники бек-офісу. Основним завданням злочинної організації були отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому».